Ця приватна військова компанія створена ще у дві тисячі тринадцятому році для виконання спеціальних завдань Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Певний час укомплектовувалася особами, які мають попередній бойовий досвід для виконання спеціальних завдань за межами території Російської Федерації. Є достатньо даних, які свідчать про те, що приватна військова компанія «Вагнер» брала участь у бойових діях на території України ще тоді, коли Російська Федерація цього не визнавала та не афішувала, якраз для можливості певної конспірації підрозділів Російської Федерації, участі військовослужбовців Російської Федерації в цьому конфлікті. Дуже часто на початку діяльності приватних військових компаній їх вербування відбувалось для участі в охороні якихось військових об'єктів, в тому числі на території іноземних держав. Тобто спочатку приватні військові компанії, Вагнера в тому числі, намагались не афішувати свою участь в бойових діях. Потім ситуація змінилась, їхній керівник вийшов в публічний простір, і на теперішній час, навпаки, він намагається створити такий образ найкращого військового формування з бійців приватної військової компанії «Вагнер». За нашими даними, до діяльності приватної військової компанії «Вагнера», так званої, на теперішній час залучено вже близько сорок тисяч осіб. До повномасштабного вторгнення представники приватної військової компанії залучались до участі в бойових діях на території Луганської Народної Республіки, так, так званої. На теперішній час вони беруть участь на значно більшій протяжності фронту. Це і Харківська область, і Луганська область, і Донецька область також. Особи дуже часто відзначаються своєю жорстокістю щодо цивільного населення. Є підозри щодо них за фактами вбивств, жорстокого поводження з цивільним населенням, пограбування майна на окупованих територіях. Такі випадки існують, і я думаю, що після аналізу всіх їх можна буде викласти загальну мозаїку з приводу того, які злочини вчиняються, які злочини притаманні саме приватній військовій компанії Вагнера в тих місцях, де вони вели бойові дії. Переважна більшість осіб, які воюють в складі цієї приватної військової компанії, це колишні ув'язнені, яких залучають до е, виконання цих завдань. Очевидно, що це відбувається за сприяння представників влади, керівництва Російської Федерації, оскільки створено відповідний порядок, який надає можливість цим ув'язненим звільнятися з місць позбавлення волі і залучатись до участі у бойових діях. Приватна військова компанія «Вагнер» намагається залучити в свої ряди українців з окупованих територіях. Для цього їм пропонують винагороду, відповідно, шляхом укладення контракту, пропонують їм певні гарантії. В місцях позбавлення волі їм пропонують звільнення з цих місць. Така робота безпосередньо ведеться. Але значної кількості громадян України в цих формуваннях ми поки що не бачимо. Є ряд військовополонених, яких захоплено в полон нашими військовослужбовцями, які входили в цю структуру. Мова йде вже про десятки людей, тобто їх досить багато, і це, безперечно, пов'язано з якістю ведення ними бойових дій на фронті. І вказує на паніку під час мобілізації на території Російської Федерації, яка змушує їх набирати саме таких учасників в свої ряди. До документування протиправних дій цієї кампанії залучено ряд правоохоронних органів в Україні. Це і Служба безпеки, і Державне бюро розслідувань, і Національна поліція, з якою на даний час і спільно повідомлено про підозру керівнику приватної військової компанії Вагнера, так званої, за ведення агресивної війни проти України і порушення територіальної цілісності України. Здійснював ряд візитів на територію безпосередньо місць виконання покарання Російської Федерації для агітації ув'язнених щодо вступу в приватну військову компанію і участі в бойових діях саме на території України. Ми працюємо над тим, щоб викрити всіх осіб, які до цього дотичні. Це і військове керівництво, і керівництво Федеральної служби виконання покарань Російської Федерації, які сприяють таким діям.